Це після кожного вибуху собирали оце такі осколки. Там у мене дирка аж на вулицю. Отак воно осколками якось побило. Це добре, що ще батареї не рушило.
А з обстрілами як зараз?
Стріляють.
Селище Нововоронцовка Херсонської області знаходиться на березі Каховського водосховища. З березня 2022 року селище перебуває у червоній зоні. Уже півтора роки тут постійні обстріли. За цей час населення Нововоронцовки скоротилося майже вдвічі – з 6,5 до 3,5 тисяч мешканців.
Оце наш рідний під'їзд, бачите? Ось був тут прильот, і оце нам тут наробило такої біди. Це в нас повибивало всі вікна, оце все осколками побило. Ось на вікні лежать осколки, які собирала. Це після кожного вибуху собирали оце такі осколки. Бачите? Он на вікно складала, ото куча осколків. Оце наш участок, який тут побило шифер. Оце нове, що адміністрація дала, це хлопці тут ось, бачите, й бантини оці поперебивало, і все осколками все позадирало сюди. Ви ж бачите, що ось робиться. Скільки шиферу побитого. Отут моя квартира, якраз із цієї сторони в мене спальня, з цієї сторони в мене кухня, тут у мене зала. І оце все якраз вийшло із тої сторони, як були вибухи, мені пошкодило оце цю частину, не було тут зовсім. У мене є фотографії. Ось подивіться, в мене тут воно все, розумієте, в мене оце так, вікна нема. Там воно вибило з усім. Розумієте, оце все тут заливало, воно текло, його все треба переробляти, того що ви ж бачите, що тут робиться. Там у мене дирка аж на вулицю. Отак, воно осколками якось побило. Це добре, що ще батареї не рушило, то я хоч можу якось протопити у хаті і триматися на цьому. У залі в мене та ж сама проблема. У мене тут заливало, текло. У мене й до сих пір, оце ви бачите, ось які обої, ось воно все воно не тримається, бо воно все було залите. Воно все залите. Тут калюжі стояли в мене сильні, понімаєте? Так що, ну, і на кухні така ж сама проблема. Вікна побиті в мене там, потрощені, стіклопакети по одному стіклу тільки живенькому в мене є. А так треба його все треба його переробляти. А так живу, як живу.
Ясно.
Потрошечку рухаюся, щось роблю, якісь дровцята рубаю, щось цей, бо не вистачає грошей на те, щоб купити дрова, наприклад, то рубаю деякі гілки.
А що? А з обстрілами як зараз?
Стріляють. Стріляють. І вчора буквально стріляли десь недалечко від нас, тут на Горького казали, так як валонуло гарненько. Стріляють.
У Херсонській області внаслідок російської агресії пошкоджено 14 700 цивільних об'єктів, із них 13 700 – це домівки людей. Внаслідок бойових дій на деокупованій Херсонщині повністю зникли 10 населених пунктів. Для початку повноцінного відновлення житла потрібно, щоб населений пункт перебував не менш як за 40 кілометрів від лінії зіткнення.